Доброго ранку! А в нас сьогодні знову Bodyflex. Нагадаю, що це техніка дихання, діафрагмального дихання, яка відбувається паралельно з аеробними вправами. Тому підключайтеся до нас, ми залишаємося в такій позиції. Я швидесенько буквально нагадаю, як ми дихаємо. Ми перший раз видихаємо все повітря через рот. Другий етап. Ми втягуємо через ніс і стараємося, щоб ребра в нас розійшлись в сторону. У нас діафрагма дихає. Тоді сильно стискаємо рот і звуком пах виштовхуємо все повітря. Глибоко підтягуючи живіт. Якщо живіт не тікає всередину, може бути перші рази, що він не буде нікуди тікати, навіть коли ви його втягуєте. Ладоню прикриваєте ваш пупок і верх пальчик дивиться між ребра, ніби поштовхуєте його назад. Вам це допоможе. Коли ви зробили пах, ми затримуємо дихання на 5-8 секунд. Ми робимо під час цього вправу і в кінці через рот ми стараємося хлипнути повітря, ніби виринаємо з води. Поїхали з нами. Ротом видох. Носом вдох. Ми затримали дихання і тримаємо. 5, 6, 7. Відпустили дихання через рот. І переходимо до вправи. Стопи ми ставимо широко, розвертаючи в сторону. Пальці дивляться в сторону, коліна також. Руки ми опускаємо вниз і, присідаючи та садячи вниз, ми піднімаємося руками вверх. І опускаємося вниз. А тепер з диханням ротом видох. Знизу носом. Підтягнули глибоко живіт. Поїхали. 1. Піднімаємося вверх. 2. Живіт втягнутий. 3. 4. І останній раз. 5. Відпустили. Ще два рази. Ротом видох. Знизу носом. Підтягнули живіт. Поїхали. 1. Піднімаємося вверх. 2. Сідаємо якомога глибше. Коліна дивляться в сторону. 3. Продовжуємо. 4. І останній раз. 5. Відпустили. Ще раз. Ротом видох. Знизу носом.
Підтягнули живіт. 1. Піднімаємося вверх. 2. Живіт втягнутий. 3. 4. І останній раз. 5. Відпустили дихання. Ми зараз опускаємося вниз, коліна згинаємо. Руки ставимо на коліна і стараємося скрутитися по одному разу вправо і вліво, відштовхуючи плечима. Якщо ми від правої ноги відштовхуємося, ми скручуємося в ліву сторону. І дивимося вверх. І в протилежну. А тепер разом з диханням ротом видох, знизу носом. Підтягнули глибоко живіт. Опускаємося вниз, скручуємося. 1. Піднялись до середини, в другу сторону. 2. Ще два рази. 3. І останній раз. 4. Відпустили дихання. Ще два рази ротом видох. Знизу носом. Підтягнули живіт. Опускаємося вниз. Скручуємося. 1. Піднялися вверх. 2. Вверх. 3. І останній раз. 4. Хлипаємо ротом повітря. Відпустили дихання. Ще раз ротом видох. Знизу носом. Підтягнули глибоко живіт. Опускаємося вниз. 1. Вверх. 2. Вверх. 3. І останній раз. 4. Відпустили. Стопи зводимо разом, стаємо на край коврика і повертаємося боком. Дві руки ми витягуємо вперед. Ми сідаємо назад ягодицями, уявляємо, що в нас є стілець, і ми сідаємо далеко-далеко назад. Стараємося, щоб в цій позиції в нас коліна не виходили за пальці стопи. Ми витягуємося вверх і піднімаємося. Ротом видох. Носом втягуємо повітря і виштовхуємо. Глибоко втягуючи живіт. Дві руки витягуємо вперед. Поїхали, сідаємо назад. 1. Піднімаємося вверх. 2. Живіт підтягнутий. Продовжуємо. 3. 4. І останній раз. 5. Відпустили. Ще два рази. Ротом видох. Підтягнули живіт. Опускаємося. 1. Вверх. Живіт в тонусі. 2. Сідаємо якомога глибше. Коліна не виходять. 3. Ще раз. 4. І останній раз. Відпустили. І ще раз ротом видох. Носом втягуємо повітря.
Піджимаємо живіт. 1. Піднімаємося вверх. 2. І не спішимо. 3. Ще раз. 4. І ще раз. 5. Відпустили. Ми зараз опускаємося вниз на коліна. Опускаючи на коліна, ми руки ставимо під плечі, штовхаючи коврик руками. Ми зараз виходимо в планку, таз підкручуємо на себе і правою рукою стараємося торкнутися лівої ноги, піднімаючи копчик вверх. Торкнулись, вернулись в планку. І протилежна сторона. А тепер з диханням ротом видох. Знизу носом. Підтягнули живіт, таз підкрутили, поїхали. Правою до лівої ноги. 1. Вернулись назад. 2. 3. 4. Відпустили дихання, опускаємося на коліна. Ще два рази ротом видох. Знизу носом. Підтягнули живіт. Вийшли в планку, поїхали. 1. Вернулись в планку. 2. Живіт втягнутий. 3. 4. І останній раз. 5. Опускаємося на коліно. І ще раз також 5 разів. Ротом видох. Знизу носом. Підтягнули живіт. Планка. Поїхали. 1. Стаємо на руки. 2. Живіт підтягнутий. 3. Ще два рази. 4. І останній раз. 5. Відпустили. Ми закінчили. Зараз ми постараємося розслабити свою спину. Ми правою рукою ніби скользимо по коврику і ставимо себе на плече. Стараємося поглядом подивитися вверх. Живіт тримаємо підтягнутий. Поїхали з диханням. Ротом видох. Знизу носом. Підтягнули живіт. Рукою йдемо вниз і ставимо себе на плече. Поглядом дивимося вверх. Живіт тримаємо підтягнутий. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Відпустили дихання. Вертаємося назад. Так само скручуємося в другу сторону. Ротом видох.
Знизу носом. Сильно пах. Підтягнули живіт і йдемо в протилежну сторону. Ставимо себе на плече і дивимося вверх. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Відпустили. Плавно піднімаємося вверх. Ми сідаємо на ягодиці і пальці ставимо вперед. Будемо качати прес. Коліна підтягуємо до себе, корпус підтягуємо до колін. Ми робимо в динаміці. Підтягнули до себе коліна і витягнули ноги на 45 градусів, корпус також опустили вниз. І підтягнули до себе. А тепер разом ротом видох, знизу носом. Підтягнули живіт. Коліна до себе, витягнули. До себе, витягнули. Продовжуємо. 3, 4, 5. Відпустили. Ще раз. Ротом видох. Знизу носом. Підтягнули живіт. Коліна до себе. Витягнули. 2, 3, 4. І останній раз. 5. І ще раз ротом видох. Знизу носом. Підтягнули живіт. Коліна до себе. 1, 2, 3, 4. І останній раз. 5. Відпустили. Ми зараз опускаємося вниз на коврик. Ми стараємося лягти круглою спиною. Опустившись на коврик, ми підіймаємо ноги під колінами кут 90 градусів. Руки ми кладемо за голову. І зараз будемо скручуватися в сторони за рукою. За правою рукою йдемо за ліве коліно. Руку кладемо за голову і в протилежну сторону. А тепер з диханням ротом видох. Знизу носом. Підтягнули живіт. Поїхали. 1. За голову. 2. Живіт втягнутий. 3. 4. І останній раз. 5. Відпустили. Ще раз. Ротом видох. Знизу носом. Підтягнули живіт. 1. За голову. 2. Живіт підтягнутий. 3. 4. І останній раз. 5. Відпустили. І ще раз ротом видох. Знизу носом.
Підтягнули живіт підбородком також по діагоналі. 1. За голову. 2. Живіт підтягнутий. 3. 4. І останній раз. 5. Відпустили. Ми закінчили. Опускаємо вниз, піднімаємося круглою спиною вверх. І відходимо ногами назад, лягаючи нас на живіт. Дві руки ми витягуємо вперед. І зараз плавно піднімаємо по черзі спочатку руки вверх і ноги вверх. Прохання, голову вверх ми не піднімаємо. У нас йде кисень до мозку, ми не перетискаємо. Ми просто дивимося вниз. Ротом видох. Знизу носом. Підтягнули живіт. Спочатку руки вверх. Опустили. Ноги рівні. Вниз. Руки. Продовжуємо ноги. Живіт підтягнутий. Руки. І ще раз. Ноги. Ще два рази. Ротом видох. Знизу носом. Підтягнули живіт. Починаємо з рук. Опустили вниз. Ноги. Вниз. Руки. Ноги. І ще два рази. Підняли руки, опустили. І ноги. І останній раз. Ротом видох. Знизу носом. Підтягнули живіт. Поїхали. 1. Вниз. 2. Вниз. 3. 4. Продовжуємо. 5. І останній раз. 6. Відпустили. Дві руки поставили по сторонах. Підняли корпус вверх, плечі відвели від вух. І плавно виходимо на коліна. Коліна поставили разом. Руки поставили на кулаки, голову закинули всередину і округлили максимально спину. Лопаточками витягнулись вверх. Поїхали з диханням. Ротом видох. Знизу носом. Підтягнули живіт. Коліна разом, руки на кулаки, голову всередину і округлили спину. Живіт сильно-сильно підтягнули. 5, 6, 7. Розслабились. І ще раз ротом видох. Знизу носом. Підтягнули живіт. Руки поставили до колін, голову округлили, закинули всередину. І живіт тримаємо підтягнутий. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Розслабились. І ще раз ротом видох. Носом.
Підтягнули живіт. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Розслабились. Ми опускаємося вниз на ягодиці і ноги ставимо навхрест. Руки ми стараємося максимально розслабити. Плечі відвели від вух, за маківкою витягнулись вверх. Розслабляємося. Ротом видох. Знизу носом. Глибоко втягнули живіт. Ми очі закрили. Ми стараємося розслабити все своє тіло. Плечі вниз, спину тримаємо рівно і за маківкою витягуємося вверх. Відпускаємо дихання через рот. Ще раз ротом видох. Знизу носом. Підтягнули живіт і розслабили. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Розслабили. І ще раз. Ротом видох. Тянемо носом. Підтягнули живіт. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Розслабились. З вами була Мар'яна Лебідь і ранковий Bodyflex. До нових зустрічей!